Гуляючи по лісу, натрапив на гніздечко. В хащиках отак от приховалося. Спробуємо зараз з різних ракурсів його засняти. Ось так от, да? Це, мабуть, розворушила якась велика птаха гніздечко. Чи воно від старості вже звалилося? Бо, як бачимо, воно в перевернутому стані знаходиться. Оце воно таке знизу було, з боків. Ну і зсередини ми вже заглядали, тобто згори, як воно виглядало. Зараз спробую приподняти. О, отак от. Таке воно було гніздечко. Вибачаюсь, може, камера трохи рухається дуже файно. Намагаюсь засняти максимально красиво. Зсередини оштукатурене. Навіть оце таке воно гніздечко.